Знаєте, за кожним таким ідеальним моментом, коли ми відпочиваємо в готелі чи насолоджуємося вечерею в ресторані, і все просто працює як годинник, за цим усім стоїть така собі невидима, але дуже потужна сила. І це, повірте, зовсім не магія і не якась там випадковість. Ні, це ретельно до дрібниць продумала система.
От ніколи не замислювалися, як так виходить? Як улюбленому ресторану чи готелу вдається, ну знаєте, тримати марку? От щоразу, з року в рік, ми отримуємо той самий рівень комфорту, той самий смак, те саме обслуговування. Чому кава завжди однаково ідеальна, а номер, ну просто бездоганно чистий?
Так от, відповідь, як виявляється, криється саме в цьому. Увесь секрет цієї стабільності – це детальний ОпераційнийПлан. Давайте уявимо його не просто як якийсь нудний документ, а скоріше як таку собі дорожню карту, що перетворює великі амбітні цілі бізнесу на щоденну, злагоджену реальність для всієї команди.
Гаразд, давайте зануримось у це глибше. Отже, план успішної гостинності. По суті, ОпераційнийПлан – це такий собі міст. Міст, який з'єднує високі стратегічні амбіції бізнесу з абсолютно конкретними, зрозумілими діями для кожного працівника щодня.
Простими словами, це інструкція з експлуатації бізнесу. У ній чітко, крок за кроком прописано, як використовувати абсолютно всі ресурси – людей, продукти, гроші, щоб досягти двох головних цілей. Перша – це стабільно висока якість для гостя. І друга, не менш важлива, прибутковість для самої компанії.
Добре, але як же досягти цієї стабільності? Ну, відповідь – через стандартизацію. Якість, розумієте, не виникає з повітря, її буквально проєктують, створюють. І ключовим інструментом для цього є те, що називається стандартними операційними процедурами.
Так, SOP, або стандартна операційна процедура. По суті, це такий собі детальний покроковий рецепт для кожного, навіть найменшого завдання. Його головна мета – прибрати будь-які припущення, знаєте, оте «я думаю, так буде краще». Ні. SOP гарантує, що кожна дія від відповіді на телефонний дзвінок до сервірування столу виконується однаково якісно. І що найважливіше, неважливо, хто це робить – досвідчений працівник чи новачок, який сьогодні перший день на роботі.
От давайте поглянемо на конкретний приклад – прибирання номера. Здавалося б, що тут складного? Але ні, навіть ця задача розбивається на дуже чіткі кроки – провітрити, прибрати сміття, застелити ліжко і так далі. І це гарантує дві речі. По-перше, жодна, навіть найдрібніша деталь не буде пропущена. А по-друге, покоївка, яка прийшла на роботу у свій перший день, зробить все так само добре, як і її колега з п'ятирічним досвідом.
Гаразд, а тепер перемістімося з гостьових зон туди, де відбувається магія, на кухню. І що ми там бачимо? Тут діє абсолютно той самий принцип, просто він має іншу назву – технологічна карта. По суті, це і є SOP для кухаря.
І ось ця спрощена таблиця просто блискуче показує, як це працює. Дивіться, яловичина 200 грамів, смажити 4 хвилини з кожного боку, спеції 2 грами. Технологічна карта – це гарантія того, що стейк, замовлений сьогодні, буде один в один таким самим, як і той, що гість їв тут місяць тому. Вага, час, кількість спецій – все прописано до грама, до секунди. Це справжня інженерія смаку. Але ж ми розуміємо, що якісна страва починається не на пательні. Вона починається набагато-набагато раніше, з якісних інгредієнтів. І це плавно підводить нас до наступного ключового елементу плану – управління потоку ресурсів. Тому що все, абсолютно все, починається з правильного вибору постачальника. І отут важливо розуміти, вибір партнера – це не просто пошук найнижчої ціни. Ні, це стратегічне рішення, надійність, сертифікати якості, наприклад, HACCP для харчових продуктів, стабільність і гнучкість поставок – усе це не менш, а то й більш важливо, ніж сама ціна. Ну бо погодьтеся, з поганих продуктів добру страву не приготуєш, як не старайся.
Ну от, продукти приїхали. І тут одразу ж вмикається фундаментальний принцип УправлінняЗапасами – FIFO – First in, First out. Або, як у нас кажуть, перший прийшов, перший пішов. Це золоте правило, яке гарантує, що продукти, які надійшли на склад раніше, будуть використані першими. Це елементарно, але це ключ до свіжості та мінімізації псування. І тут важливо не плутати з LIFO. Звучить схоже, так? Але LIFO – це суто бухгалтерський метод обліку, який в реальній операційній роботі з продуктами, ну, просто не використовується.
Добре, стандарти є, процеси є. Але як зрозуміти, що вони працюють ефективно? Дуже просто. Усе це має бути вимірюваним. І отут ми переходимо до найцікавішого – до математики ефективності та контролю. Це той момент, де стандарти перетворюються на чіткі, зрозумілі цифри.
І ось перед нами одна з таких цифр. Можливо, найважливіша для будь-якого ресторатора – 28%. Це цільовий FoodCost. Повірте, це не просто якийсь відсоток. Це ключовий показник ефективності, за яким шеф-кухар та менеджер стежать, ну, буквально щодня.
Так що ж це таке, цей FoodCost? Все дуже просто. Він показує, яка частина від ціни страви в меню йде, власне, на закупівлю інгредієнтів для неї. Контролюючи цей показник для кожної позиції в меню, бізнес, по суті, контролює свою прибутковість. І будь-яке, навіть найменше відхилення від норми – це такий червоний прапорець, сигнал про те, що десь є проблема.
Абсолютно те ж саме стосується і, мабуть, найдорожчого ресурсу будь-якого бізнесу – праці персоналу. І тут на допомогу приходять норми продуктивності. Наприклад, скільки номерів за зміну має прибрати покоївка, або скільки столів одночасно може ефективно обслуговувати офіціант. Маючи ці норми і прогноз завантаженості, менеджер може скласти ідеальний графік і таким чином уникнути двох крайнощів – або зайвих витрат на персонал, або, що ще гірше, падіння якості сервісу через те, що просто не вистачає рук.
І, звісно ж, контроль. Куди без нього? От слово «інвентаризація» звучить так трохи нудно, правда? Але насправді це не просто перерахунок залишків на складі, це надзвичайно потужний інструмент контролю. Він виявляє будь-які розбіжності між тим, що має бути за документами, і тим, що є на полицях насправді. А будь-яка нестача – це знову ж таки сигнал. Сигнал про крадіжки, про надмірні списання або навіть про те, що кухарі порушують технологічні карти.
Але знаєте, всі ці процеси, стандарти, логістика, контроль стоять на одному єдиному фундаменті. І цей фундамент – це не просто ще один пункт плану, це його основа. Мова йде про безпеку.
І отут треба засвоїти одну ключову, непорушну річ. Ця фраза каже все. Безпека та санітарія – це не частина плану, це ліцензія на право працювати. Краще й не скажеш. Без цього бізнес у сфері гостинності просто не має права на існування. Це не опція, це абсолютна вимога.
І це ж стосується абсолютно всього. І санітарно-гігієнічних норм, як от HACCP, і пожежної безпеки та охорони праці, і, звісно, наявності всіх необхідних дозвільних документів. І от якраз операційний план і перетворює дотримання всіх цих суворих вимог на зрозумілий, керований щоденний процес.
Гаразд, давайте тепер спробуємо зібрати все це докупи. Як усі ці елементи – стандарти, логістика, контроль, безпека, як вони всі працюють разом як єдиний організм? Відповідь проста – їх синхронізують сучасні технології. Такі речі, як системи УправлінняГотелем або PMS та ресторанні системи або POS – це без перебільшення нервова система всього бізнесу. Тільки уявіть, вони в режимі реального часу пов'язують бронювання номера, статус його прибирання, замовлення на кухні і залишки продуктів на складі. Все це поєднується в єдиний інформаційний простір.
І що ми маємо в підсумку? А в підсумку операційний план бере весь цей потенційний хаос, який складається з сотень, а то й тисяч щоденних завдань, і перетворює його на злагоджений передбачуваний механізм. І головна єдина мета всього цього величезного механізму – створити те саме бездоганне враження для гостя.
Тож наступного разу, коли будете насолоджуватися ідеально приготованою стравою або відпочивати у бездоганно чистому номері, спробуйте на секунду замислитись і побачити за цим усім цю невидиму роботу. Цікаво, чи вдасться тепер розгледіти за цією легкістю той самий ретельно продуманий план, який і робить усе це можливим.